Колеги, ми зібралися провести комісію, бюджетну комісію е, в зв'язку, в зв'язку з тим, що е, нам, нам наділили е, субвенцію, тому, тому ми повинні розглянути одне питання: внесення змін до рішення п'ятдесят третьої сесії Бучанської міської ради восьмого скликання від двадцять другого грудня двадцять третього грудня року за номером сорок п'ятдесят шість про місцевий бюджет Бучанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Субвенцію. Так.
Доповідає Тетяна
Сімон.
Ні, нам спочатку зареєструватись треба, так?
Анатольовна Сімон.
Так.
Для цього ми повинні провести реєстрацію.
Ставлю.
Будь ласка.
Телефон.
Так.
Ще не сесія.
Кого не хватило?
Людмила Володимирівна,
Женя, ще раз
Не
буде тобі.
ставлю.
встигли.
А я раз ок, другий раз ок. <laughs> Простите.
Ще раз.
Можна ще раз, будь ласка.
Ти його відклади, бо будеш за нього хапатися знову.
Людмила Володимирівна.
А кажуть, перше січня без вихідних, слухайте, тут уже пора на якийсь отпуск.
Це точно.
П'ять достатньо. Кворум є.
Є.
Тоді вашій увазі, вашій увазі е, пропонується е, питання про внесення змін.
Змін до бюджету.
Доповідає Тетяна Анатольовна, будь ласка.
Да, доброго дня ближче, шановні депутати. Вашій увазі пропонується внесення змін до бюджету дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року тринадцять двадцять три про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році. Враховуючи норми законодавства, ми зобов'язані відповідно від-, прийняти дану субвенцію до місцевого бюджету Бучанської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Звичайно, що ми її не встигнемо використати, тому вона в нас, а, залишиться на залишках, і ми її зможемо скористатися нею в наступному році, коли нам буде потреба вже, е, в харчуванні наших початкових класів. Дана сума складає, а, дев'ять мільйонів триста сорок шість тисяч сімсот. Ми її приймаємо, відповідно, видатки передбачаємо по спеціальному фонду на головного розпорядника відділу освіти. Фінансовому управлінню внести відповідні зміни до розпису і контроль на профільну комісію. Дякую.
Є питання до Тетяни Анатоліївни?
Немає.
Тоді виносимо на голосування. Хто за? Прошу голосувати.
Рішення прийнято.
Дякую.
Різне. Є питання?
Немає.
Дякую. Тоді засідання вважається закритим. Дякую всім за роботу.
Дякую.